Ласка, хто ви є? Дайте мені руку, я теж вилізу до вас такого. О!
Я є Кравчук Роман. Ми приїхали з міста Житомира, громадська організація «Автомайдан», Рух «Автомайдан Житомир».
Хто вас запросив, як ви дізналися про події в Вінниці?
Дізналися засобами соціальних мереж, Фейсбука. Слідкуємо, що відбувається в країні, які в нас зміни відбуваються.
Як оціните те, що в Вінниці відбувається?
Дуже погана ситуація, тому що влада діє такими самими методами, нова влада так звана. Схожа ситуація була, коли прийшов до влади Янукович, і в Сумах там теж там якийсь портрет, і за наругу, немов би наругу над державними символами, посадили активістів. Це була перша така гучна справа. І зараз таке саме відбувається, коли Юрій Хорт немов би здійснив наругу, і його тепер посадили. Ми вважаємо, що це незаконно, тому приїхали підтримати вимогу його звільнити. І також резонансна справа була Сергія Коби з нашим побратимом, його теж затримали, причому такими самими методами, коли його побили, скрутили і завезли в відділок.
Як вважаєте?
На сьогодні ми маємо у нього, можна подивитися, у нього є так звані фінгали і перелом носа. І йому присудили там домашній арешт, гучний домашній арешт.
Мгм.
Активісту одному з таких самих яскравих.
Що побажаєте вінничанам, як нам виходити з політичної кризи?
Як у політичної кризи. Об'єднуватися. Саме головне об'єднання. Не дарма є таке прислів'я: гуртом і батька бити легше. Коли будемо разом, то ми зможемо побороти будь-кого. Янукович теж був таким глибою. Ми не думали, що переможемо, але ми вірили, всі зібралися і вигнали падлюку. Так само маємо діяти і надалі.
Спасибі вам за підтримку дуже.
Разом.
Дуже спасибі.
Дякую.